Відповідь тим, хто пише, що ми обманюємо людей, у нас сирі ножі, які ніколи не гартуються. Шановні коментатори, ми вже вам все і показали, і розказали. Якщо вам дуже хочеться вперто заперечувати реальні факти, що наші ножі відповідають заявленим характеристикам, то це не означає, що вони неякісні або недогартовані, бо вам просто цього дуже хочеться. Так, на будь-якому виробництві є брак. І ви завжди, за умовами пожиттєвої гарантії, можете до нас звернутися для додаткової перевірки ножа, і ми вирішимо проблему, якщо вона дійсно є. Чи може ви ніколи не користувались нашим ножем і просто однотипно один за одним повторюєте одну й ту саму маячню, бо її хтось вигадав, і абсолютно не розумієте, у чому справа? На випадок, якщо дійсно є брак і ніж недогартований, ми абсолютно безкоштовно замінимо ніж на новий або повернемо вам кошти. А от тепер питання до вас. Чому замість того, щоб вирішувати реальну проблему, коли вам задаєш питання, ви губитесь, не відповідаєте і взагалі виявляється, що ви ніколи навіть наш ніж в руках не тримали? Чекаємо вас в особисті повідомлення для вирішення реальної проблеми, якщо вона дійсно є.